Якщо брати 22-й рік, про дрони взагалі ніхто нічого не чув, окрім байрактарів. 23-й рік люди чули десь там по телевізору, а ми вже бачили їх в Бахмуті. Але не FPV-шки, ми, ну, звичайні мавіки зі скидами. 23-й рік ми вже застали в Лимані перші FPV-шки, для нас було в диковинку. Зараз, щоб цивільні зрозуміли, в місті Красногорівка, якщо немає звуку FPV або просто звичайного мавіка, це дивина. Значить, щось відбувається. Порада цивільним, по-перше, дивіться, якщо ви в нічний час чуєте дрон, от, це може бути або Mavic, або та же FPV-шка з тепловізійним, камерою з тепловізійною. А якщо це брати отаку теплу пору року, у вас завжди є або будівля якась біля вас, або там дерева, зеленка так називаємо, яка за день нагрівається. Підходьте до цих будівель або до дерев, кущів, просто зупиняйтесь, зупиняйтесь і нерухомо стоїть, доки вона не пролетить. Чому саме так? Я розумію, зараз у всіх буде такий, знаєте, ступор панічний, як так, воно летить, а я буду стояти. Якраз навпаки, будь-який дрон, денний або нічний, він фіксує рух насамперед, тому що на великих висотах літає і так далі. Якщо не рухатись, так само і вдень, і знаходитись в зеленці або в будівлі, під будівлею, обов'язково процентів 90, що пролетить просто поруч, і оператор дрону взагалі вас не помітить. Це перше. Друге, досить велика проблема, як зараз я вже бачу по цивільним, перебуваючи в місті на відновленні, от після поранення, люди роблять велику помилку під час там, проліту дронів або там ще якихось таких от небезпек. Вони виходять на вулицю і роздивляються. Ніколи такого не робіть, будьте в приміщенні. Це також для вас дуже дивно, але глухі стіни – це ваш захист. Чим товстіша стіна, якщо ваш будинок направлений, наприклад, в сторону ворога, то відходьте максимально в задню кімнату, там, де Україна, <laughs> так мовити, маленький куточок України. І знаходьтесь подалі від вікон у глухому куті, щоб у вас було укриття. Навіть якщо буде приліт, він прилетить, наприклад, там в перші кімнати, ну, вам не так критично. Якщо буде працювати арта, наприклад, закине вам за будівлю, навіть де ви стоїте, то осколки будуть, ну, міни отак от і снаряди, там скиди будуть понизу, там, якщо це воги і так далі. Тобто, в принципі, максимум це ударна волна, яка виб'є там шибки, але вас не зачепить. От. Ну і по можливості, якщо чуєте, що все-таки летить, відкривайте широко рот і закривайте вуха.
От, щоб не було, ну, серйозних наслідків контузії. А взагалі я рекомендую просто не панікувати. Ворог наносить удари по автівкам, тому що він розуміє, що треба знищити всю інфраструктуру, всі автівки якомога більше, тому що це логістика. Тому я рекомендую взагалі максимально відходити від скупчення автівок, від скупчення великих таких натопів і так далі. Якщо, наприклад, ви там от дуже великий такий ризик, я от сам зіштовхнувся, зараз з банками відбувається, можливо, мене почують володарі банків, Привату привіт. Коли, наприклад, повітряна тривога, зачиняється банк, а під банком стоїть сотня людей. Як ви думаєте, є ризик скупчення, якщо люди в приміщенні і ворог не бачить з дрону, скільки в приміщенні, або сотня людей стоїть під банком? Ну, куди буде наноситися удар? Це місто Шостка, Приват. Від військових вам велике, велике побажання зробити так, щоб були відвідування по одному і не було скупчення біля банків, тому що у вас дуже велика проблема, яка, я думаю, свій час аукнеться, і щоб не було таких кривавих помилок. І на майбутнє відреагуйте, будь ласка, зробіть просто відвідування по одному в повітряну тривогу, а не скупчення народу, просто щоб вони чекали свою чергу під банком. Це дуже небезпечно. Ну і на автівках рухайтесь краще в зону бойових дій, взагалі на автівки цивільним не приїжджати. І взагалі слухайтесь волонтерів, слухайтесь офіційних особ, які рекомендують виїжджати в більш безпечні частини, тому що дуже небезпечно. Якщо до вас вже в місто або в селище прилітає, повірте, буде прилітати в рази жорсткіше. Тому що в 22-му році такого не було, у 23-му ви почали відчувати, у 24-му ви відчули, повірте, в 25-му ви відчуєте, прям буде крик душі. І це, ну, щоб навіщо вчитися на помилках своїх, якщо можна вчитися на помилках інших? Переїжджайте в безпечне місце і бережіть себе.